Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні до мене автомобіль приїхав Chevrolet Aveo у кузові Т двісті п'ятдесят. Приїхав з проблемою троїть двигун на холостих обертах. На автомобілі встановлено газове обладнання додаткове. По словах власника, на газу проблем немає, є проблеми на бензині. Попередньо я дивився, по діагностиці ніяких помилок немає. Приєднав я Scanmatic два. Роз'єм у нас ось тут знаходиться. Кнопка включення газу. Зараз я переключився на бензин. Так, ну давайте заведемо і подивимось, як двигун працює. Так, заводимо. У нас прилади знаходяться тут. Так, ну йдемо дивимось, як працює двигун. Ось так його потрав, потрушує. Так, двигун вже майже прогрітий, але ось така у нього робота. Ну, давайте спробуємо на газ переключитись. Не знаю, він там є чи немає. Так, заблимала кнопочка. О. Перейшло на газ. І бачимо, двигун робить рівно. Робить рівно. Так, перемикаємо знову на паливо. І починаю його трусити. Так, ну що, пропоную зробити діагностику, подивимось по параметрах, що там відбувається у двигуні. Відкриваємо програму Scanmatic на телефоні. У мене комп'ютер двигуна у нас знаходиться як ем ер сто сорок. Інші варіанти нічого не показують, не, нема з'єднання з комп'ютером. Немає помилок. Перемінні. Так, ну дивимось, заводимо. Так, положення дроселя бачимо нуль.
Угол упередження запалювання. Ну, трохи скаче. Так, температура впускного воздуху двадцять вісім градусів. Обороти двигуна вісімсот. Ну, скаче трошки туди-сюди. Сигнал зажигання чотирнадцять вольт, тобто зарядка є. Датчик кислороду перший показує нуль три вольти. Так, ось трошки змінюється. Довгострокова корекція палива по нулях. Так, ну що тут ще у нас? Положення клапана продувки адсорбера один і шість. Клапана Е Г Р нуль. Температура охолоджувальної рідини вісімдесят один градус. Запалювання, бачимо, їх немає, але двигун трясе. Так, спробуємо зайти у исполнительні механізми і покеруємо форсунками, скажімо. Перша. Вимикаємо. Так, двигун став ще більш трястись. Так, включив. Друга. Також є реакція на вимикання форсунки. Третя. Теж відчувається. Так, четверта. Майже ніяких змін. Ще раз спробую. Так, щось, мабуть, з четвертою форсункою. Не гаразд. Хоча бачимо, пропусків немає, не реєструються. Так, добре, ладно. А на газу якби все працює. Тобто а, катушка запалювання, а, високовольтний дрот працює. Робимо висновок, бо на газу ніякого трусіння двигуна немає. А, тому треба перевірити живлення четвертої е, форсунки, ну і керування цією ж форсункою. Так, зараз беремо вимірювальні прилади і перевіряємо. Форсунки у нас стоять ось там. Перша, друга там, третя і ось четверта. Ось бачимо, тут щось накручено. Ну це як завжди, як газ встановлюють, тут усі дроти кусаються.
Перекусується, а потім, а потім треба перевіряти, що і як. Ось я приєднав дві голки, встромив їх там прямо в роз'єм, туди, де силіконове ущільнення. Контролькою перевіряю, чи є якийсь контакт. Тобто пишіть, у нас якийсь контакт є. Також пишіть, зелений світлодіод світиться. Так, тепер іду, вмикаю запалення і подивимось, чи є там плюс. Так, запалення включили. Там все світиться. Паливний насос підкачав паливо. Плюсик є. Червоний світлодіод світиться. Тут також є плюсик. Тобто сама форсуночка у нас, її обмотка прозвонюється. Тобто вона ціла, бо з двох сторін є плюсик. Тепер треба заводити і міряти, чи є там імпульси. Ну і не пропадає сам плюс. Так, заводимо. Так, трусить. Так, тут плюсик є. Тобто нікуди не зник. Тут також плюс є. Але я не бачу, щоб були якісь сигнали. Якщо б сигнали були, то світлодіод повинен блимати. А їх немає. Ні на одному дроті, ні на іншому. Нічого не відбувається, тому керування якби нема. Першу перевірку зробили. Сама форсунка, її обмотка ціла, тобто плюсик приходить до обмотки форсунки і через обмотку виходить на інший дрот. Але е, при заведеному двигуні керування форсункою я не побачив. Тобто повинен блимати світлодіод, ну, червоний і зелений, підблимувати повинні, але цього немає. Тому е, треба з'ясувати, е, що з дротиком, чи є там контакт взагалі, ну, приєднано, не приєднано. Бо коли встановлювали газ, то е, провід керування форсункою він перекусувався, і у подальшому він заводиться, ну, керування форсункою заводиться вже через блок газовий.
От. Тому треба простежити, приходить цей провід куди-небудь чи ні. І, ну, з'ясувати, в чому проблема. То лі е, поганий контакт десь на проводці, е, або в самому газовому блоку є якась проблема. Так, зараз трохи розберу, від'єднаю роз'єм від форсунки і буду прозванювати сам провід. Зняв роз'єм з форсунки. Для того, щоб його зняти, треба спочатку витягнути ось цей синій фіксатор сюди зовні. Ну а потім тут натискаємо і знімаємо з форсунки роз'єм. Значить, що я зробив? По-перше, дізнався, який у нас колір проводу керування форсункою, а на який приходить живлення. Коричневий у нас це живлення, тобто туди приходить плюс дванадцять вольтів. Дізнався я це, подивившись, які кольори на інших форсунках. Коричневий він повторюється на кожній форсунці. Так, ну тут щось замінювалося, ну ось бачимо, теж коричневий є провід. От, тому коричневий плюс, ну а жовтий мінус. Перевіряємо цілісність блоку газового. Бачимо, що жовтий провід перекушений і до нього примотан фіолетовий з чорною полоскою. А тут фіолетовий йде на саму форсунку. Голку з синім дротиком я втикнув у жовтий. Так, лампочку поки від'єднуємо. Вмикаємо мультиметр, перемикаємо на вимірювання опіру. Так, приєднуємо до синього один щуп мультиметру. До іншого проводу доторкаюсь просто. Так, два і шість, два і три ома опір. Отут в блок реле, яке стоїть, воно справне. Цепочка ціла, ну поки що. Значить, з'ясувати, щоб далі, треба замість мультиметру приєднати лампочку. Коричневий у мене ось один крокодильчик і дротик до лампочки йде. Лампочка на п'ять ватів. І тепер цей синій крокодильчик чіпляємо на інший дротик лампочки. Тим самим я імітую саму форсунку, скажімо. Зараз заводимо і дивимось, що буде відбуватися. Значить, якщо імпульси приходять на роз'єм, то лампочка повинна блимати. Оце і спробуємо побачити. Вмикаємо запалення, заводимо.
Так, двигун як трясся, так і трясеться. Що стосується лампочки, бачимо, вона у нас блимає. Тобто імпульси на форсунку приходять. На цьому етапі можу зробити висновок. Не робить сама форсунка. Або вона забита, ну якийсь з нею не гаразд. А сама катушка форсунки у нас прозванюється, бо ми бачили плюс на двох дротах форсунки. Тобто сама обмотка форсунки прозванюється, але форсунка не відкривається. Стосовно світлодіодної контрольки, то ну, ми не побачили нічого, бо дуже ну, короткий імпульс керування форсункою і е, світлодіод, мабуть, не встигає відобразити е, це керування. Але по лампочці ми побачили. Е, тим паче, що лампочку я зробив е, навантаження. Тобто ми впевнилися, що плюс нікуди не зникає і керування також приходить. Тобто силовий ключ, який в блокі керування двигуном знаходиться, він цілий. Тому власнику авто запропоную поїхати почистити форсунку. Ну, можливо, всі одночасно чистять, щоб вже бути впевненим, що вони всі працездатні. На даному етапі форсунка не робить. Ось такий висновок сьогодні я роблю на цьому автомобілі. Я вам показав, як можна перевірити цілісність проводки. Тобто ми все продзвонили, з'ясували, що плюсове живлення приходить, керування на форсунку також приходить. От. Як визначити, який провід живить форсунку, яким чином можна перевірити, приходить сигнал чи ні. Так, ну ось такі дослідження сьогодні зроблені. Позвонив власнику, запропонував йому почистити форсунки. Він погодився. Я домовився з фахівцем. За цю роботу він попросив дев'ятсот гривень. Тобто зараз я відвезу автівку до нього і він буде чистити форсунки. Ну а результат потім подивимось. Зняли форсунки. Опа, вже потекла. Бачимо, ось одна резинка, кільце ущільнювальне, порвате і було не на місці. Бачимо сліди, де воно було. Ну і самі форсунки, вон в якому стані. Хоча клієнт казав, що оці дві, перша і друга, це нові форсунки. Третя, четверта старі лишились. І паливо, яке он чорне тече. Не знаю, що він туди заправляв.
Капець. Слушай, а чого воно таке чорне-то? Я в шоці.
Бензин просто.
<laughs> Капець. Так, ну продовжуємо.
Я обычно в баночку зливаю, щоб дивитися. Ну, планку промивати.
Так, ну все, форсунки зняті. Витягли форсунки з рейки. І бачимо, на четвертій форсунці більше всього грязі вон всередині. Не знаю, що там, чим заправляли цю машину, але там грязі достатньо багато. Форсунку помітили. Ось з неї витрусили залишки палива, які були. Ось такі вони кольором.
Це різні форсунки. Це для восьми клапанів, це для шістнадцяти клапанів. І ця протікає, четверта якраз.
Угу. Угу.
Вона не герметична.
Отак от.
Подаємо просто тиск і він.
І наливають по-різному.
Вона должна тримати, а вона капає, протікає.
Угу. Форсунки почистились в ультразвуковій ванні. Бачимо, стали біленькі, чистенькі. Зараз перевіримо їх на що там. Будемо вимірювати їх, ну, пропускну здатність, так скажемо. Угу. Ну, по-різному. Дві, по дві струйки якось льють.
шістнадцять клапанів.
Так, ось перевірили працездатність форсунок і бачимо, що льють вони по-різному. Тобто дві форсунки наливають більше, а дві менше по об'єму. Ну, це свідчить про те, що у нас різні форсунки. Тобто ці дві від шістнадцятиклапанної машини, а ці від восьмиклапанної.
Ну. Герметичні зараз перевіримо. Зараз вони повинні тримати.
Так. Так, перевіряємо герметичність форсунок. Тиск. Так, і тут нічого не капає. А попередньо у нас дві форсунки пропускало. Тобто чистка вдалася, будемо рахувати.
Але рівень різний. Не, не ті форсунки.
Але рівень, ну, власника треба буде попередити, бо машина так і буде їхати на двох циліндрах. Перед тим, як приєднувати патрубок подачі палива, вирішили трошки подивитись, який бензин у нас по чистоті. Наливали його в баночку. У бензині у нас було, була грязь, але ще ось бачимо, якого кольору сам, саме паливо. Зараз ще спробуємо накачати, да? Що?
Ну, ще давай.
Наливаємо.
Ще раз.
Ще раз. Ага, не хоче, да.
Почекай.
Почекати треба трохи. Гляньте. Оце паливо таке, що там залите, невідомо. Але колір дуже,
Наче хтось резину роз...
да.
розширив.
Таке враження, що резинка якась там розтворилась. Прокачуємо систему паливну. Ось попереднє таке паливо у нас було. Далі набрали ще таку пляшку. Вже стало світліше. Ну і останнє вже більш-менш прозоре вже. Дно в банці видно. Там будемо приєднувати патрубок та будемо збирати, заводити машину. Завели мотора, працює, але ж нагадую, що дві форсунки трохи не такі, не з цього авто- автомобілю. Ну, більш-менш робить. Хоча трохи подтрушую його. Ну, менше, ніж було. Так, друзі, йду до себе в гараж. Машину лишив у Романа. З клієнтом домовилися, що він приїде до нього і поспілкується з ним стосовно форсунок, що там було встановлено. Ну, ви бачили, на стенді показало, що дві форсунки налило по тридцять мілілітрів палива, а інші дві по двадцять мілілітрів. Тому із-за того, що різна в них, так, як сказати, производительність по-українськи, блін, ну, не пригадую слова. Із-за того, що вони по-різному працюють, різна кількість палива проходить через форсунку, то із-за цього е, двигатель і трусить. Бо в двох циліндрах палива не вистачає. Така проблема. Ніяких помилок нема в системі. І спробую так от дізнатися, чому двигун труситься. Все із-за того, що дві форсунки, які власник поміняв. Вони не підходять до цього автомобіля. Так, ну що, на цьому, на цьому буду вже завершувати відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто не встиг підписатися, підписуйтесь. А я і далі буду знімати для вас цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.